Друзі, привіт! Вас вітає Андрій, канал Formus Service, і сьогодні ми будемо займатися ось таким от Ніконом. Нікони у нас не часто на каналі, а сьогодні їх прям два. Бо вчора я знімав відео з ось цим, це у нас Z6 II, а сьогодні буде Z8. Проблеми в них однакові, проблеми з цим от кільцем. Воно неадекватно працює. Тут неадекватно працювало, але вже працює добре. Не знаю, яке відео вийде швидше. А тут проблеми ще є. Я вам покажу, як вони виглядають. Я не маю, на жаль, об'єктива на Nikon, щоб порегулювати діафрагму, значення діафрагми, але ми можемо поперемикати фотографії в галереї і подивитися, як все відбувається. Дивіться. Я перемикаю фотку, і воно не перемикається. Ну, кручу вправо, і кільце не завжди спрацьовує. Кручу вліво, воно, в принципі, спрацьовує, але може глючити, перескакувати і так далі. Вправо є більше проблем, ніж вліво. Давайте покажу вам ось так, може так буде краще видно. Бачите, не завжди в нас відпрацьовує це кільце. І нам доведеться з цим розібратися. Надіюся, що в цій камері буде плюс-мінус так само роботи, як і в цій, і не буде ніяких дивних рішень і багато всього розбирати. Цю камеру я буду розбирати вперше, тому надіюся, що не буде ніяких додаткових проблем. Погнали!
Так, щоб зняти видошукач, нам треба зняти ось тут вставочку таку пластикову. Вона, окрім того, що туди плотно запресована, то вона ще й має знизу клей, і вона досить важко знімається. Але там під самим плюсом має бути місце, де ми можемо запхати акуратний пінцет. Акуратно не завжди виходить. Не знаю, чого вони не зробили ніякого місця, за яке можна там зачепитися. Перший раз я це робив дуже тяжко. Там ще є один гвинт, який нам треба відкрутити. Так, ми сепарували ці всі місця. О, до речі, бачите, ось це кільце, воно у нас є ізольоване, є наклеєний тут скотч. А от, наприклад, в Z6 II нема там такого скотчу на цьому кільці, і туди потрапляє різний бруд. Подивимось, що тут на тому кільці, але перш ніж його відкручувати, треба зняти ось цю металеву частину, відключити шлейф, два шлейфи, і вже тоді займатися. Як бачимо, у нас ці два кільця, вони є з'єднані між собою одним шлейфом, тому прийдеться знімати обидва. Так, Nikon Z8. Продовжую знімати на другу карту пам'яті, бо на попередній закінчилось місце і не знаю, на якому етапі обірвалося. Хочу звернути увагу на кнопку спуску. Кнопка спуску тут є доросла. Бачите, у нас є просто три контакти. І в напівнажитті у нас з'єднуються перші два, і в другому нажитті повному вже з'єднуються всі. І це дуже гарно. І це рішення, воно гарно працює. Воно працює переважно так організовано в дорослих камерах, повнокадрових, дорожчих і так далі. Наприклад, якщо провести аналогію з Sony, в Sony Alpha 7 III, Alpha 7 IV, ось такого типу кнопки. А, наприклад, Alpha 7C, Alpha 7C. Там кнопка звичайна, звичайна мікрокнопка з подвійним нажиттям, і у нас вже було два чи навіть три рази, коли в людей були з цими кнопками проблеми. Натомість з таким от рішенням, простим, великим, проблем ніколи немає. Один раз я десь там їх чистив, а так то все прекрасно. І ось ми дібрались до безпосередньо того кільця, яке в нас є проблемне.
Давайте знімемо, розкрутимо його. Я хочу зняти контактну групу, це яка на шлейфі, щоб нам шлейф випадково не порвався десь. Так, друзі, ну, як бачимо, у нас тут я вже все почистив, правда, не показав вам, як я це чищу, а на що вам то бачите. І я зараз буду закривати цю кришку. Загалом бачимо, що в камері Z8 ця вся штука організована краще, але все одно має проблеми. Мені здається, що це через графітове це напилення. Не знаю, я не є такий сильний інженер, щоб в тому всьому розбиратися, але мені здається, що краще би там були металеві доріжки нанесені і все б було в тої камери добре. Але якщо би я такий був розумний, то не сидів би тут. Ну, може би теж проєктував якісь камери, а не розбирався в тому, що вже проєктували інші люди. Або був би бізнесменом. Тому збираю це все назад, пробую і пробуємо. Ну що ж, будемо пробувати, що ми там наремонтували.
Як я завжди кажу, включається, то вже добре. Блін, собака далі пропускає. Вліво добре працює, а вправо. Ні, зараз вже теж добре працює. А, то в мене тут просто дві однакові фотки було. Чи ні? Та, інколи пропускає. Що ж тобі бракує? Ну, але стало набагато краще, ніж було. Давайте прокручу трохи назад і ще будемо пробувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Один був пропуск. У нас є проблема, коли крутиш вправо. Раз, два, три. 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 Блін, все одно собака інколи пропускає. Та що, буду розбирати ще раз і ще раз туди заглядати, бо іншого виходу не бачу. Ну, не працює скотиняка. Ну, працює, але є пропуски. Тільки хотів похвалити Nikon, що мені так подобається розбирати ці камери, вони ремонтопридатні, і треба розібрати ще раз. Ні, тут нема що сказати, камери гарні, але оцей момент він якийсь дивний. Так, тепер, походу, вже все пофіксилося. Бо у нас перемикається кожного разу фотка і нічого не пропускається. Як бачимо, я дуже ретельно вичистив просто всі проміжки між контактною групою і все запрацювало. То будете знати, якщо у вас така штука, сміло берете викрутку, то й погнали, що там робити. Самі зробите вдома, не треба нікуди нести.
Можна просто взяти шліц, і воно точно сюди підійде.
Та. Та, або можна дійсно взяти пряму викрутку, вона підходить в будь-які гвинти і все буде точно добре. Ви знаєте, як то робиться. Правда, потім ремонт після того може бути дорожчим, але ну, ви що, собі не можете цього дозволити? Я думаю, що можете.
Так, що мені в цьому Ніконі сподобалося? Сподобалося ось це рішення з iCap. Як воно знімається, як воно вставляється. Ну, просто шикарно, як на мене, дуже гарно. Що не сподобалось, то не сподобалось якраз то місце, де в нас і була проблема, бо воно потенційно виглядає так, що проблеми там в ньому і будуть далі. Просто за деякий час. Але що ми з ним зробимо? Ми зробили все, що в наших силах. Зараз у нас все працює, все чітко. Ага, то у нас електронний видошукач включений. Зрозумів. Будемо тестувати дану камеру, дивитися, чи все я добре зібрав, чи все окей. І відправляти власнику одну і другу. На цьому наш ремонт завершено. Якщо вам було цікаво, то, будь ласка, лишайте ваші запитання, пишіть ваші враження. І надіюся, побачимось в наступних відео. З вами був Андрій. До побачення.